Усім закладам освіти Кіровоградщини обласний департамент освіти з 19 жовтня рекомендує перейти на дистанційну форму навчання до поліпшення безпекової ситуації в Україні. Сьогодні з 454 шкіл 338, це 75%, навчалися дистанційно, 28 працювали очно, це 6%, 51 школа за змішаною формою, це 11%. На канікулах 17 жовтня 37 шкіл. Це дані від заступника директора обласного департаменту освіти Володимира Таборанського.
У нас вже другий день поспіль ми маємо безперервні довготривалі повітряні тривоги, і така ситуація не дозволяє об'єктивно здійснювати навчання в очному або змішаному форматі. Тому, щоб у нас процес не формалізувався, щоб ми не тримали дітей у сховищах по півдня. Крім того, рекомендовано в закладах освіти вжити заходи щодо максимально можливої економії електричних ресурсів, теплової енергії в цей період.